Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно ніжні та соковиті котлетки по-київськи. Ніжне м'яско в хрусткій паніровці та рідка начинка з ароматом масла. Одним словом, це дуже смачно і його потрібно швиденько готувати. І почнемо ми приготування з начинки. Беремо зелень, у мене це кріп та петрушка, добре миємо, просушуємо та нарізаємо. Додаємо зелень до м'якенького вершкового масла і все добре перемішуємо. Далі це вершкове масло потрібно викласти на харчову плівку, загорнути і покласти в морозилку приблизно на п'ять-десять хвилин, щоб масло добре заморозилося. Формуємо з нього ось таку довгу ковбаску, щоб потім просто ми нарізали його на шматочки та виклали у котлетки. Далі займемося вже самими котлетками. Для початку нам потрібно замочити білий хліб або батон в молоці і залишити на декілька хвилин, щоб він трішки розм'якнув. Для самого фаршу я взяла звичайне куряче філе і перемолола його через м'ясорубку. Також можна брати і інші частини кур. До фаршу додаємо сіль, перець за смаком, одне яйце та віджатий хліб. Хліб потрібно добре віджати від зайвого молока. І тепер це все добре перемішуємо руками. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Виймаємо із морозилки замерзле вершкове масло і нарізаємо його на десять частинок. Ну а далі формуємо котлетки. Відщіплюємо трішки фаршу, розминаємо його в руках, всерединку викладаємо вершкове масло і формуємо котлету. Обвалюємо в сухарях панірувальних і викладаємо на дощечку. Якщо фарш буде липнути дуже сильно до рук, то формуйте котлетку вже на тарілці з панірувальними сухарями, так буде легше їх формувати. Обсмажуємо котлетки в великій кількості олії на середньому вогні з кожної сторони приблизно по чотири-п'ять хвилин до золотистої скоринки. Далі переносимо їх на деко і відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів, випікаємо приблизно ще десять-п'ятнадцять хвилин до повної готовності м'яса.
Подаємо котлетки до столу гарячими. Я завжди їх готую з картопляним пюре. Це дуже смачно, котлетки виходять соковитими, ніжними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!